Друзі, всім привіт! Мене звати Діана, я вітаю вас на своєму каналі. Я вже знаходжуся у новій квартирі, яку ми зняли. Записую початок для цього відео вже на третій день, як ми тут прибираємо. І загалом хочу цим відео показати стан квартири. З самого початку хочу сказати, що нам господар квартири дав на прибирання двісті двадцять лей. Чому двісті двадцять? Тому що ріелтор, який нам допомагав знімати цю квартиру, сказав господарю, що в нього є типу якісь люди, які можуть прибрати цю квартиру за двісті двадцять лей. І він нам їх дав, ну, щоб ми просто наняли людину і вона поприбирала. І це він дав сто п'ятдесят лей на прибирання і типу сімдесят лей на хімію. Так от, сто п'ятдесят лей це коштує дуже поверхневе прибирання, це типу просто підтримуюче прибирання, щоб поприбрати там, збивати пил і просто помити, позамітати підлогу. Тобто ніяке там генеральне взагалі не йде про це мова. Тому все, що ви побачите в відео, ну, це наші перші враження. Приємного перегляду або неприємного, це вже як вийде. От. І від вас чекаю коментарів. Напишіть, будь ласка, свої враження після перегляду цього відео. Ласкаво прошу. Так, друзі, я вже, ми вже знаходимося в квартирі в новій, яку ми орендували, в двокімнатній квартирі. Значить, за триста сімдесят п'ять євро. Ми тут вперше, ось розулися буквально. Заходимо, будемо дивитися перші враження після того, як рано вранці з'їхав е, хлопець з дівчиною, які тут знімали. От я буду вам показувати, що саме тут є <laughs> на даний момент. Так, це заходимо в кімнату, диван. Е, він такий трошки, я вже бачу, що він бруднуватий. Треба буде його мити. Він, до речі, маленький. Це те, що ми з чоловіком не дуже догледіли. Ану, Валера, ляж на диван, щоб ми подивилися твій розмір.
Треба не лягти, а спробувати.
Ми думаємо, що, що чоловік на нього не поміститься. От що ми думаємо. А ми збиралися тут спати. Ну, а хоча по розміру в ширину він, в принципі, норм. І добре, що є оця штука, не буде маститися стіна. Це непогано. Е, ну, ну так, <laughs> трохи, трохи маловатий. Ну, не знаю, щось будемо думати. Ну, вставай. <laughs> Поїхали далі. О, бачу, до речі, що розетка є. Біл... О, там сюрприз нас чекає.
Такий самий майже, як в цій квартирі, де ми зараз. Ну, може, на десять сантиметрів коротше.
Я так розумію, це сирість і пліснява біля цього кута.
Ну і взагалі я так бачу, що досить так фіговенько зроблені оці всі кути. Ну, таке не дуже якісно. Ну, можете подивитись, от, от, в принципі, от стан квартири, він, він такий. Ну, от, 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 якби. Що ми ще маємо? Ми маємо таку шафку, вона, до речі, досить непогана. Маємо таку шафку, теж вона непогана. Кондиціонер, не старий, до речі. Немає ні в тій, ні в цій кімнаті телевізора. Шафка, це він зовсім нещодавно купував. Для них вони попросили, що їм не вистачає шафки попередні жильці. От він їм купив. Тому він зовсім новенький. Ну так, я не знаю, чи видно вам, чи ні. Е, ну, досить брудно. Непогана така кімнатка. Ну, в принципі, та, диван теж якось помиємо, тому що бачу, що він брудний. Тут є от такий стілець. Теж, я думаю, що, в принципі, можна його помити і буде окей. Оця шафка не зрозуміла мені, вона мала десь... Вона мала десь висіти, походу. Але ні. Такі незрозумілі картини, як хтось в дитячому садочку їх поробив. Так, ну що, поїхали далі. Поїхали на кухню. Так, заходимо на кухню. Ну, тут таке. Е, коментувати я, в принципі, не знаю, що тут коментувати. Тут, он, як бачите, все дуже погано. З цією столешницею, стільницею треба буде щось робити, тому що це не годиться. І тут, до речі, такий, ну, трохи неприємний запашок. Ах, ну, така от ситуація. Хтось не прибрав за собою. Ну і, в принципі, тут отаке було залишено. Дещо можна одразу повикидати. Отака пічка. О, просто пічка, жесть. Треба буде це все мити. Ой-ой-ой. Ну, коротше, це, мабуть, навіть треба буде йому фоткати. Тому що тут зрозуміло, що це ніякими сто п'ятдесятими леями це не покриє жодне прибирання. Он диви, там все брудне. Ну, коротше, я, якщо чесно, гадую нереально. У мене, у мене зараз почнеться панічна атака. Так, ну, тут теж все дуже брудно. Дуже брудно, тому Просто вся бруднюча стіна. М, тут, до речі, немає цієї захисної е, скла захисного. Маємо тут ще мікрохвильовку. Вона теж щось так трохи пованює. Ну і вона брудна, треба мити, зрозуміло. Ну, так от. Котел. Судячи з цього, він не новий, тому що вже навіть пожовтівший такий. Ай, ну і холодильник теж. Теж треба мити. Ну, так от люди залишають. Я не знаю. Я собі не те, що не дозволяю в такому стані залишати квартиру після себе. Я, я так не живу, я не знаю, ми так не живемо. Ну це просто... Фу, блін, холодильник вонючий. Я ось відкрила, і з нього запах такий добрячий пішов. Ой, ну що сказати, що сказати, друзі? Роботи тут дуже і дуже багато. Тут таке от, таке от все. Мити тут і мити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, от як ви живете? Це для вас окей, не окей отак жити? Що ви думаєте на рахунок цього? Підемо, мабуть, є ще така кімната з... Як вона називається? Типу господарська тут. Ну, коротше, є машинка.
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Не новенька, але наче нормальна. Тут килими, все по стандарту. Ну, але вони нам, звісно, що не потрібні.
Ну, полички, витяжка, нормально, стелаж оцей.
Ну, це, звісно, капець. Погляньте, який засраний відсік для пральних засобів. Просто його, мабуть, в житті ніхто ніколи не чистив. Тут все поналіпало. Йдемо в ванну. Ну, тут от все по стандарту. Я не знаю, чим це треба було. Ну, просто я не можу. Ну, таке все бруднюче. А це що за сюрприз? Нас чекає. Це воно вода, цікаво, не відходить? Чи, чи що? Тут розперті мебелі.
Знаєш, Валер, яке у мене зараз відчуття?
Ну.
Що ми прийшли знімати квартиру, в яку ми заселились, а мені соромно, що ну, люди залишили після себе таке. От як це називається, коли тобі соромно?
Ну, це називається іспанський сором.
Ну, це просто капець.
Ні, ну щодо меблів, вони просто з самого початку були недорогі. Тут немає обробки оцих кутів. І, наприклад, там, де ми зараз, вона дорожча разів в п'ять, мабуть, ота шафка. Тому тут дивуватись не варто. Їй два роки мінімум, а може й більше. І за два роки оце порозпирало, навіть якщо ти будеш дуже обережно умиватись і таке інше, воно все одно порозпирає.
Я знаєте що, я вам не буду наближувати, але там в туалеті залишили після себе сюрприз.
Маленький черкашик.
Ех, так, ну і спальня. Ой, тут так жарко. Тут є таке дзеркало. Не знаю, квартира якось за станом навіть гірша, ніж те, що ми дивились. Тому що, чесно, треба сказати, що у них тут були речі, все було заставлено. Ми не мали змоги, ну, тобто, отак подивитися прямо в кожний, да, кутик, ми такої змоги не мали. У них тут були речі на дивані, тобто застелений диван був, ліжко. Ну, ми ж не будемо заглядати по, ну, по їх власних речах. Я щось дуже засмучена, у мене прямо немає слів. Я не знаю, що сказати. Щось мене накрило, я дуже засмутилась. Воно все-таки не так. Ти на це все дивишся, коли тут живуть люди. Не позаглядаєш, де воно там і що воно там. Тут ще побачили, що повідірвані розетки зі стін. Ще ми побачили, що тут є отакий засіб від тарганів. Це мене взагалі не радує. Ну, а воно і не дивно. Кого тут ще може тільки не бути з таким станом цієї квартири. Ну, тут не те, що генеральне прибирання, це, знаєте, як ото запрошують людей, щоб вони тут все поприбирали. В брудних-брудних квартирах. Ото, мені здається, тут такий же самий стан. Ще побачили, що матрас не підходить до цього ліжка, він по розміру, бачите, він не поміщається. Таке.
Мити це все будемо. Коротше, я не знаю. Тут, бачите, люди. Якщо б тут була лише проблема в тому, щоб її пофарбувати, це взагалі не проблема. Але тут стільки багато всього треба робити. І з одного боку ми цю квартиру орендували, щоб ну, вона була дешевша, а по факту тут треба вкинути своїх, свого часу, щоб це все прибирати. Потім ще треба вкинути гроші, аби докупити певні, так, так би мовити, товари, які, без яких взагалі неможливо. Ну, наприклад, сюди обов'язково треба буде докупити на матрасник. От. Ну, тут, тут взагалі, до речі, нічого немає. Ні подушок, ні ковдр, ні рушників взагалі. Тупо нічого. Е, жодної хімії нема, тому всю хімію ми будемо купувати. От. Отакий був огляд. Така от треш-квартира, я би <laughs> назвала це так. Ну нічого. Вже зняли, то будемо, будемо тут жити. Зняли ми цю квартиру на один рік. Отак от. Оце одразу виносимо пакетик сміття, те, що було зверху, і те, що, в принципі, могли поприбирати по поверхням, чисто позбирати і викинути в смітник самі жильці попередні. От ми за них це робимо. Отак от. А, до речі, ще хотіла сказати, відро сміттєвого нема. Тобто навіть такі банальні речі доведеться купувати.